На відміну від попереднього року, коли тільки дев'ять пляжів отримали паспорти, всі одинадцять пляжів муніципальних будуть мати зелені прапорці, що означає, що кияни і гості столиці зможуть відпочивати і купатися безпечно на цих пляжах. Підприємство «Комунальне Плесо» має в своєму розпорядженні на купальний сезон лаборантів, які щодня забирають проби на всіх пляжах, і ці проби йдуть в лабораторію міськсес, і ці реагенти, які в цьому сезоні будуть використовуватись, через вісімнадцять годин дають вже результат, на відміну від попередніх років, коли три-п'ять днів чекали результату цих аналізів. За цей час можна вже було і епідемію в місті отримати. В цьому році також вперше для людей з обмеженими можливостями будуть закуплені чотири спеціальних крісла амфібії для того, щоб люди могли купатися в них. І спеціальні модульні туалети, чотири штуки закуплені також для людей з обмеженими можливостями. Таких людей були якісь ідеї безглузді створити пляж окремий для людей з обмеженими фізичними можливостями. Абсолютно таке безглузда ідея, і тому такий крок навпаки, він соціалізує таких людей, і це європейський досвід нормальний. Тому подивимося, як воно буде працювати в цьому році, і сподіваюся, що наступного року це буде запроваджено і це обладнані всі пляжі спеціальними засобами для того, щоб такі люди могли відпочивати разом зі всіма, нормально спілкуватися, бути в суспільстві.